Учора хлопчика вбили росіяни. Талановита дитина, яка так хотіла жити.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ми дякуємо нашим захисникам Збройним силам.
Це Кирило Дядюшко із Миколаєва. Йому було лише тринадцять. Учора хлопчика вбили росіяни.
Коридор, двері відкрила і там, ну, поняла, балкон.
Ударили прямо по місцю житлових будинків.
Він не встиг добігти додому і опинився в самому епіцентрі вибуху, коли ворожа ракета прилетіла у двір. Талановита дитина, яка так хотіла жити.